У Коростені відбулася презентація проєкту «Спільне майбутнє», який реалізовує громадська організація «Міські реформи». Участь у проєкті беруть представники п'яти громад – Чугуївської, Зміївської, Перещепинської, Верхньодніпровської та Коростенської. Перша зустріч відбулася з робочою групою, до якої увійшли представники міської влади, керівники різних структур міста.
Коростенські органи місцевого самоврядування подали заявку на наш open call, який ми проводили на всю Україну, і ми обрали одну з громад, з якими ми працюємо, Коростенську громаду. Цей проєкт, який має на меті залучення громадськості, громадської думки до планування, стратегічного планування, просторового планування громади. І, по факту, наш головний фокус – це залучити людей до створення спільних ідей розвитку майбутнього і інтегрувати ці ідеї в документи органів місцевого самоврядування. Ми команда урбаністів, яка складається з різних галузей соціології, архітектури, географії, економіки, транспорту. Да? Тобто ми будемо працювати такою нашою командою експертною, яка буде допомагати кристалізувати ці всі думки, візуалізовувати їх і досліджувати. І, звісно, органи місцевого самоврядування, які, відкри-, ну, как би, подаючись на цей проєкт, продемонстрували свою відкритість, да, і таке бажання залучати думку мешканців, і з ними ми будемо якраз працювати над такою інтеграцією і там, дослідженням.
Проєкт також був представлений на активне обговорення мешканців міста. Зустріч відбулася у конференц-залі міського палацу культури імені Тараса Шевченка. В рамках проєкту громади разом з експертною командою працюватимуть над проведенням різних досліджень, розробкою візії розвитку громади і просторових рішень. Проєкт передбачає воркшопи по аналізу громад, визначенню сильних сторін та потенціалів, дослідження та зустрічі з громадськістю по збору пропозицій з розвитку громади.
Проєкт складається з трьох етапів. Перший етап у нас буде присвячений дослідженню громади. Ми будемо вивчати по різним шарам природу, людський капітал, проводити соціологічні такі дослідження, проводити просторові дослідження, вивчати забудоване середовище, вивчати громадську думку. А, і перший етап дослідження завершиться десь в листопаді, де ми презентуємо це дослідження, обговоримо його і почнемо працювати над формуванням ідей майбутнього. Да, і такий у нас буде воркшоп наступний, на якому ми будемо створювати, напрацьовувати ідеї, і це може перерости в таку візію від громадськості чи в серію проєктів від громадськості по розвитку громади. А цей етап буде тривати приблизно до лютого-березня, і потім у нас буде ще два-три місяці на третій етап якраз працювати з органами місцевого самоврядування, щоб інтегрувати ці ідеї від громадськості в стратегічні, просторові документи, в завдання на розробку наступних етапів документів.
Результатом роботи стане налагоджений діалог між органами місцевого самоврядування і громадськістю, а також упорядковані ідеї мешканців громади, які будуть об'єднані у стратегії, комплексні плани та програми відновлення.